Засідання тридцять п'ятої сесії Черкаської обласної ради розпочали із звіту її голови Валентини Коваленко, яка в першу чергу проаналізувала нещодавні вибори.
Загалом Україна продемонструвала, що народ підтримує європейський вибір і демократичне майбутнє країни. Найголовніше, підтвердив народ наш бажання контролювати процеси, які відбуваються в Україні. А от щодо результатів виборів по мажоритарних округах на Черкащині, то вони неприємно вразили численними фактами порушень законодавства та тим, що і в цьому парламенті ми бачимо ті ж обличчя, частина з яких минулого року голосували за антинародні закони.
Опісля обговорили події минулої сесії. Головний міліціант області Владислав Пустовар запевнив присутніх, справу сміттєвої люстрації нині активно розслідують.
За даним фактом, цього ж дня відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, це хуліганство. Потерпілими визнані депутати обласної ради Вовченко Володимир Петрович, Харламов Олександр Володимирович і Кучер Галина Михайлівна. За даним провадженням до кримінальної відповідальності притягуються троє осіб. На даний час за призначено ряд експертиз. Це судово-медична експертиза на предмет встановлення ступеню тяжкості отримання тілесних ушкоджень депутатом Черкаської обласної ради і експертиза одному з підозрюваних, судово-психіатрична експертиза, проведення якої заплановано на двадцять восьме листопада. Після закінчення цих експертиз буде прийнято остаточне рішення за даним кримінальним провадженням, і я впевнений, що воно буде направлено до суду. Це буде до кінця грудня дві тисячі чотирнадцятого року, після закінчення експертиз і всіх слідчих дій.
У порядку денному питання номер один – затвердження програми модернізації комунальної теплоенергетики, що дозволить на тридцять відсотків скоротити споживання газу в області.
Ця програма, вона і буде одною з складових тих реформ в галузі Ж К Х, які ми повинні з вами будемо проводити. І тому е, уряд вже звернули на Черкаську область в тому плані, що буквально вчора е, вже поступила, є прийнята е, зміни до постанови номер тридцять, яка це під номером шістсот тридцять вісім. В Черкаській області в повному обсязі держава розраховується з нами за різницю в тарифах перед комунальними підприємствами, це за споживання природного газу та за споживання електроенергії.
Згідно цієї поз-, це складає сума шістсот, триста сорок вісім мільйонів, сто п'ятдесят один мільйон на електроенергетику і двісті сорок мільйонів на споживання природного газу. Тому область в повному обсязі розрахується. А далі ми маємо вже кроки по реформуванню.
Ця програма не лише крок вперед до європейського майбутнього, але й шанс завдяки економії зменшити вартість комунальних послуг для населення.
Якщо ви знаєте, а, мабуть, з восьмого, сьомого року взагалі ніяких реформ щодо напрямку житлово-комунального господарства не впроваджувалося. Третє, на сьогодні є уже кошти, державні кошти, якраз допоможуть провести цю модернізацію на підприємствах, що вплине на вартість комунальних послуг для населення. А це дуже важливо. Тому я прошу підтримати це раз. І по-друге, я хочу подякувати від вас, ну, по крайній мірі, від тієї частини, хто знає цю програму і хто розуміє, а подякувати і керівництву управління жилищно-комунального господарства, які дуже багато виїздили, і в Київ в тому числі, тому що кошти виділені не кожної області.
Чи не найактивніше цього дня обговорювали проект внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Це дозволить вирішити чимало важливих для регіону питань, наголосили чиновники. Також депутати вирішили нагальні питання управління майном обласної комунальної власності, зокрема затвердили продаж з аукціону ще трьох машин, що дозволить наповнити бюджет. Втім, підтримали не всі питання, які виносились на сесію.
Щойно не проголосували той же аеропорт, тобто ми ж хотіли здати в оренду саме те приміщення котельні, бо і аеропорт має борги. Тобто з комунальними підприємствами нам дуже важко. Ми вже скільки зараз я ось на цій посаді, скільки моя заступник Кравцова активно працює в тому, щоб їх повитягати з боргової ями. Саме е, через те, що вони свідомо були загнані і в е, русло банкрутства, і що вони більше не прибуткові, а, розумієте, лягали на обласний бюджет. Ми е, зараз іде бюджетування. Е, Наталія Олегівна кожного запрошує керівника комунального підприємства з тим, щоб подивитися і штатний розклад, максимально жорстко поскорочувати. Ось по лінії облкіно наше комунальне підприємство, чотири бухгалтери, чого запитати? Дивно. І тому в нас є жорстка зараз економія.
Не оминули увагою депутати і галузь культури. Аби більше обдарованої молоді мала можливість отримати винагороду, прийняли зміни до рішення облради про встановлення щорічної обласної премії імені Данила Нарбута.
Йдеться про те, що на дитячу премію виділено п'ять тисяч. І для того, щоб цю премію не давати в одні руки, а дати, скажімо, чотирьом-п'ятьом обдарованим школярам, було можливість заохотити більшу кількість молодих конкурсантів. Доросла премія в розмірі десяти тисяч залишається без змін. Прошу вас підтримати, тому що це буде стимулювати молодь для творчості. І, Валентина Михайлівна, я прошу ще одне звернення до депутатів.
Дякую, Ольга Михайлівна.
Шановні депутати, до мене звертаються люди з культури, скажімо, всієї області, я думаю, і до вас багатьох до кого. Ситуація в тому, що сьогодні черкаська культура не має очільника, і ми дев'ять місяців без начальника управління культури. Був проведений конкурс, зверталися і до голови обласної ради, і до голови адміністрації, але питання поки що не зрушено з місця. Можливо, є якась, скажімо, важелі впливу на це вирішення цього питання через міністерство, тому що насправді культура – це сільські клуби, бібліотеки і так далі. Дуже, дуже нам потрібен начальник управління культури.
Прокоментувала проблему із відсутністю керівника в галузі культури і очільниця облради Валентина Коваленко запевнила, нині затримка лише за урядом.
Рішень щодо кадрових призначень по лінії державної адміністрації, це і голови держав... районних державних адміністрацій, і їхні заступники не перепризначені після виборів президента. Ми думали, що все-таки цей процес прискориться ось після виборів до Верховної Ради, тому що людей дуже багато розчарованих на місцях. Вони просто не знають, як їм себе вести, як виробляти стратегію їхньої подальшої роботи, розумієте? Люди хочуть знати, що вони чітко займають цю посаду і ясна річ, що вони відповідальні перед народом, перед, беручи ті обіцянки і, звичайно, що бажаючи їх зреалізувати. Так що в цьому питання є і велике питання. Ну, я бачу, що зараз активно почали вже критикувати і самого міністра культури. І оскільки це призначення мало би відбутися вже давно, я так розумію, що все-таки і пройшовши ось цю комісію з відбору, так, на очільника управління культури обласного, Наталя Осипенко мала би бути призначена. Але я розумію, що є ще добра опозиція до неї, яка лобіює, ну, навпаки, її призначення і там на рівні Києва. Ми маємо якраз ту ситуацію, що і У нас культура безголова.
В цілому роботою сесії голова обласної ради залишилась задоволеною. Щоправда, каже, хотілося б більше дисциплінованості депутатів.
Ми максимально скорочуємо де все, що можна. І транспортні засоби продаємо, як ви бачите, так? Поповнюємо бюджет, гасимо борги. Важко, і всій країні важко, але мені здається, що бажано якби розуміння більше від депутатів.